Дива приходять до тих, хто у них вірить, а діти вірять завжди. Свято без приводу в один із днів осінніх канікул влаштували у центрі «Джерело життя» благодійники «Шляху до життя» та агенція свят «Веселка». Анатолій Тримбач розповів про організацію приємностей для дітей.
Вирішили провести це свято без всяких прив'язок. Вважаємо, що дітям свят забагато не буває. І сьогодні привезли ми дитячі подарунки, там канцтовари, м'які іграшки, там кукли, там окремо для хлопчиків, окремо для дівчаток. Навіть по рокам воно розбиті коробочки. Також буде солодкий стіл і купили ми там ананаси, апельсини, дітей порадувати. І, як завжди, на наше прохання відкликнулись аніматори наші, з якими ми вже не перший раз проводимо, це «Веселка».
Вже традиційно «Шлях до життя» та «Веселка» організовують вихованцям центру свята з іграми, розвагами та подарунками. Діти зустрічають гостей як добрих друзів та знають, неодмінно буде весело.
Вони приїхали, ми замітили, ми обрадувались, тому що ми їх зустріли, бо вони на Різдво до нас приїжджали, і ми дуже раді, що ви приїхали сюди.
Сьогодні у джерелі життя виховуються 28 дітей віком від 3 до 18 років. Це вихованці дитсадків, так і школярі, і навіть студенти. А першочергово всі вони потребують спілкування, підтримки та чуйності дорослих.
Ми приїжджаємо, приділяємо дітям увагу, граємось з ними, ділимось з ними любов'ю, теплом. Ось тому вони нас так зустрічають, вони нас вже знають. Ми знаємо їх, дуже часто проводимо разом час.
Зарядити дітей позитивом та приємно здивувати аніматорам агенції «Веселка» традиційно вдалося на ура. Серпантинове шоу не залишило байдужим нікого. Емоційне розвантаження, безтурботні забави та позитивний заряд були гарантованими. Для тих, хто захотів відпочити від активності, працювала ще одна цікава локація. Арт-терапію пропонували у вигляді яскравих та незвичайних малюнків на воді.
Коли з'являємося тут в джерелі, діти нас вже сприймають як подразник, якщо можливо так сказати. Це коли ми з'являємося, це означає, що зараз будемо балуватись, стрибати, скакати, танцювати. Але сьогодні хочемо їм ще показати іншу сторону спілкування. Бо з нами вони відриваються, гуляють, танцюють, а сьогодні хочемо трішки ще і релакснути. Бо крім того, що тут є маленькі діти, тут є також і дорослі, вже зовсім дорослі. І виходить, що ми з меншими більше активно, а дорослі, ну, типу як помічники. Але треба також і для дорослих щось зробити. Тож ми вирішили сьогодні об'єднати два напрямки, щоб вони і погралися, відпочили, потанцювали, а також і щоб трішечки відпочили емоційно, душевно. Тому задіємо сьогодні і старших діток, геть уже таких, як кому там і 16, і 17 років, і малечу.
Разом з аніматорами діти поринули в світ пригод, розваг та позитиву. Кожен отримав пакунок з цікавими подарунками. Свято було без особливого приводу, але допомогло дітям не втрачати віру у здійснення мрій. А враженнями від спілкування, активностей та подарунків поділилися під час солодкого застілля, організованого їх дорослими друзями.